Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Ловіть комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Ведмедик ласунчик». Діти, дивіться, який гарний ведмедик прийшов сьогодні до нас в гості. Ми разом з ним зробимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики. Приготуйтесь, будь ласка, будьте уважні, поставте дзеркальце. Починаємо. Перша вправа називається «Ведмедик їсть мед». Візьміть трошки меду, помастіть губки верхні та нижні. Кінчиком язичка оближіть верхні губки, потім нижні. Справа наліво. Вправу виконуємо 8-10 разів. Починаємо. Добре. Наступна вправа називається «Ведмедик смакує цукерку». Візьміть цукерку, відкрийте ротик, витягніть язичок, доторкніться до цукерки, потім знов сховайте язичок в ротик. Вправу виконуємо 8-10 разів. Починаємо. Супер! Наступна вправа називається «Ведмедик катається на гойдалках». Кінчик язика тягнеться вверх до носика. Потім опускаємо язичок вниз. Вправу виконуємо 8-10 разів. Починаємо. Добре. Наступна вправа називається «Ведмедик відпочиває». Відкрийте ротик, опустіть язичок на нижню губку та потримайте його. Потім знову сховайте в ротик. Вправу виконуємо 8-10 разів.
Добре. Наступна дихальна вправа називається "Ведмедик дмухає на султанчик". Вправу виконують 8-10 разів. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Добре. І остання дихальна вправа називається "Ведмедик дує на шишку". Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер! Батьки, дякую за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики 8-10 разів у вільний час та перед заняттям з розвитку мовлення. Зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб руки дітей, цукерка та паличка з медом обов'язково були чистими. Батьки, дуже дякую за те, що так гарно виконували вправи разом з дітками. Малята, дякую за те, що так старанно сьогодні виконували комплекс артикуляційних вправ. До нових зустрічей!